Це дев'яносто шостий рік. І там, в принципі, ну, була така, типу, ще була така активна, по-моєму, ще була, ну, Сороса діяльність тоді. Я тут навіть тут в роботі є оцей, типу, там шкаф стоїть. В принципі, це був такий арт-об'єкт. Я його вже туди втащив в квартиру після <laughs> виставки, і він тут з'явився. Ну да, я тоді експериментував так. Це ж десь того часу, здається, і оце відео я тоді робив, оцю жагу, і от якісь скульптури, об'єкти. Там в мене були такі ще, м- такий залізний, м'який, так, майдадир величезний, там щось таке смішне. З, і замість зеркала там було якось зображення, що типу з камер. Ну, якось там, да, да, було складно. Ну, нічого, було такий цікавий період. Період, в принципі, такий доволі веселий.
Це період Парижської, Парижської комуни?
Та ні, це вже пізніше. Ну, тому що це вже квартира на Софіївській, це вже було після, після, ну, коли вже, типу, руйнувався цей будинок, де в нас була майстерня. Тому що частково ми там перетаскували навіть, ну, там, наполовину самі робили ремонт і таскали звідти, там все перетаскували з того. Ну, тому що він, він прям руйнувався, цей будинок. Навіть там доски з криші, <laughs> ванну перетащили звідти. Навіть там підлога, ну тут немає в картині, а там, в принципі, ми навіть там кафель для підлоги з того будинку. Ну, він просто розрушився у нас на очах, типу, той будинок. Ну, він зараз там його зруйнували, відбудували, типу, схожий на той. Ну, в принципі, зовсім інший будинок. Ну, якось там випадково ми купили там квартиру прямо напротив, ну, старої майстерні. І це вже там інтер'єр. <laughs> То є, ну, такі цікаві, веселі часи. Навіть це крісло, типу, реальне. Це теж, це вже, ну, це вже тоді я привіз цей набор для татуювання, да, і це вже там щось перший салон, це вже будували татуїровочний. А, це ж був такий час, коли ще там знайомий, який був е- креатив цього Арго, ну, всі ці на, на Хрещатику бельгієць, такий Дем'ян, і він там просто, типу, в якомусь магазині дали площу просто так безкоштовно, ну, типу, для того, щоб був такий імідж магазину, в якому ще є, типу, тату-салон. І це навіть крісло, типу, реальне. Ну, да, більш-менш реальний інтер'єр. <laughs> Так що таке, да. Ну, таке побутова, побутова робота. Тут все, типу, реально.